Колеги, вас сьогодні знову переконують, що хороший закон треба брати, поганий закон брати не варто і голосувати за нього так само не варто. В ньому дуже багато питань, і сьогодні про це говорили колеги з різних фракцій. До речі, і в монобільшості це знають, і в монобільшості про це говорять. І я дуже сподіваюся, що і не проголосують за цей закон. Тому що він не відповідає Конституції, він не відповідає тим принципам, з якими заходив цей парламент. І я зараз не про політичні сили, які тут присутні, а в цілому парламент, з якими він заходив і починав працювати в дев'ятнадцятому році. Ми знову дуже багато повноважень віддаємо міжнародним партнерам в даному законі. Я думаю, що є механізми, які б дозволили сьогодні зробити так, щоб такі інституції, як АРМА, працювали на користь України, а не на користь окремо взятих то чиновників, то родичів, то тому подібні речі. Я впевнений, що ми можемо допрацювати цей закон, відправивши його на повторний розгляд. І це було б логічно і правильно. І це було б, це, цим би не прикривалися Ukraine Facility, тому що в нас все, що не треба протягнути, то значок Європейського Союзу, то Ukraine Facility, то ще щось намалюють. А коли починаєш розбиратися, то там від вимог міжнародних партнерів не залишається нічого. Від інтересів країни не залишається нічого. Від потреб громадян України не залишається нічого. Давайте порахуємо, скільки витрачено на існування АРМИ, скільки активів туди було переведено, скількома активами ця структура управляє і які наслідки ми сьогодні маємо для українського бюджету. Ці показники будуть наближатися до нуля. І е, об'єктивно треба або повністю міняти цю структуру, не намагатися пересувати ліжка, як це пропонується в цьому законі, а повністю поміняти цю структуру, щоб вона або почала працювати, або взагалі перестала існувати, тому що те, що ми сьогодні бачимо, і бачимо і корупційні скандали, і багато інших речей, це все наслідки, не, не, давайте будемо відверті, і нашої помилки, тому що це було проголосовано в е, стінах цього парламенту. Якщо ми з вами говоримо про економіку нашої країни, ми бачимо недієвий уряд, ми бачимо дефіцит бюджету, ми бачимо неефективне управління державними структурами, ми бачимо зростання інфляції, ми, ми бачимо підняття комірного. І, на жаль, сьогодні уряд не дає відповіді на ці запитання. Це знову ті запитання, які будуть ставити вам, мені, люди на вулицях. Якщо ви по ним ходите, а більша частина з вас по вулицям ходить і з людьми спілкується. Я принаймні дуже сподіваюся, що це саме так.
Ми з вами дійшли до того, що десятого червня цього року ми почали купувати з вами російський газ. Я не знаю, чи ви знаєте це, чи не знаєте, але за десять днів червня цього року було імпортовано сто шістдесят два мільйони, мільйони кубометрів газу. З них дві третини – це імпорт з Угорщини і Словаччини. Для тих, хто в цій залі, можливо, не знає, можливо, не стикався цим, в Словаччині і в Угорщині іншого газу, окрім російського, немає. От просто немає іншого газу. Тоді давайте розбиратися. Якщо це не російський газ, хай сюди прийде міністр і пояснить, яким чином відбувалися ці закупівлі, чи не відбувалося в такий спосіб фінансування країни-агресора, і дасть на це конкретні відповіді. Якщо це помилка, окей, а якщо це не помилка, то ми допомагаємо армії ворога фінансувати, країні ворогу фінансувати їх бюджет на Збройні сили ворога. Я думаю, що це точно не про інтереси нашої з вами країни. Тому, повертаючись до АРМи, повертаючись до того, що ми взагалі розглядаємо в цій залі, дивіться, ви зробили велику помилку, ви проголосували сьогодні закон про множинне громадянство. Це не про множинне громадянство для українців. Це про множинне громадянство і можливість отримати іноземцям громадянство України. Це можливість їм обирати владу, це можливість їм обиратися в мери, обиратися в депутати місцевих рад, приймати участь у голосуванні, не сплачувати податки, не захищати батьківщину, Україну, мається на увазі цю батьківщину, яка, я сподіваюся, для нас з вами точно є батьківщиною. Це не допомога Збройним силам України, тому що військовий податок, військовий збір, який вчора ставився на голосування в цій залі мною, не був підтриманий залом. Але це не виправдовує те, що ми сьогодні наробили. Верховна Рада проголосувала за множинне громадянство і порушила четверту статтю Конституції. Я ще раз повторюю, дев'яносто дев'ять депутатів написало звернення до Конституційного Суду про те, що це є неконституційна норма і треба отримати відповідь. На жаль, сьогодні велика частина цих депутатів нажала зелену. І я думаю, що це велика помилка. Ви допомагаєте іншим країнам, іншим громадянам, але нічого не робите для громадян України. Ви жодним чином не допомогли їм зберегти два громадянства – українське і те, яке вони в теорії могли отримати за межами нашої держави. Це помилка, яка буде коштувати десятки або сотні життів наших громадян, які залишаться за межами нашої країни і сьогодні, і після завершення війни.